У російських школах неспокійно. У хуторі «Червоний десант» Ростовської області п'ятнадцятирічний підліток влаштував різанину у місцевому навчальному закладі. Туди він прийшов у масці, за це й отримав зауваження. У відповідь хлопець дістав ніж і накинувся на працівників школи. У підсумку четверо людей отримали поранення, троє співробітників навчального закладу та родич одного з учнів. У пропагандистських ЗМІ повідомляють, що нападником виявився учень дев'ятого класу цієї школи, який має психічне захворювання. Мотив вчинку достеменно наразі невідомий. Спершу під час затримання підліток казав, що бачить поляків та хохлів, які нападають, і йому страшно. Згодом він сказав, що хотів напасти на вчительку суспільствознавства, яка ставить йому лише трійки. Втім, на думку російських поліціянтів, хлопець міг бути під дією психотропних речовин. В російських телеграм-каналах пишуть, що підліток живе з бабусею, а батько дев'ятикласника був мобілізований та нещодавно повернувся з передової, де отримав поранення.